Пересварились через проїзд. Конфлікт між лучанами стався в дворі будинку на Сагайдачного, двадцять. Люди перекрили дорогу водію авта, бо, кажуть, їм вірвався терпець, що під їхніми вікнами мешканці сусідніх новобудов їздять наче автодорогою, при тому, що є інші шляхи доїзду. Своєю чергою люди з житлового комплексу кажуть, забудовник досі не зробив їм обіцяного доїзду, тож фактично вимушені їздити через чужий двір, бо іншими альтернативними шляхами це довго та незручно.
Добре, скільки хвилин сидимо? Два, чотири, шість, вісім, дев'ять машин проїхало.
За скільки часу це?
За сорок хвилин це мало дуже машин проїхало. А так за годину їде мінімум п'ятдесят машин. У мене всі номера, я писала на швидкості, хто їде, хто буси такі великі їдуть. Оце все написано. Це шість сторінок.
Віра Іванівна разом зі своєю сусідкою з одинадцятої ранку пильнують автівки, які проїжджають через їх двір на Сагайдачного, двадцять. Поки пані Віра фіксує чужинців блокнот, її тезка проводить їм лікбез.
Хлопці, а скажіть, а це дорога тут? Чи це прибудинкова територія, двір?
Скажіть, дивіться, скажіть, куди мені заїхати?
Двір, житлова зона.
Я тут не місцевий, скажіть, куди мені заїхати?
Е, далі треба було по дорозі, далі, далі, далі. Кругом тут недалеко і вулиця Дорошенка сюди.
Кажуть, такий потік зріс тоді, коли кілька років тому здали новобудови на Рівненській, сто тринадцять. Однак під'їхати до житлового масиву є кілька варіантів – через вулицю Дорошенка чи Теремнівську. Але там погане покриття і довше об'їжджати. Тому скошують шлях через їх подвір'я, яке, зі слів людей, перетворилось на автобан. Тож бесіди з водіями, кажуть жінки, тут часті і закінчуються кожного разу по-різному.
Є люди прекрасні, їдуть хлопці, от хлопці, люди, їдуть, стоять. І запитують, дівчата, а що тут? Їхати? Ну як їхати? Ну пояснити ж можна, як людина питає. Ми знаємо, куди об'їжджати, а як і поїхали.
Але напередодні вибухнув справжній скандал, коли вони перепинили рух автомобілю чоловіка, який їхав до новобудови. Люди кажуть, увірвався терпець, що їх двором їздять транзитом, при тому, що є знак «житлова зона», яким заборонено такий рух. На місце навіть викликали патрульних.
Коли патрульні прибули на місце події, з'ясували, що один із учасників, а саме водій, став під дорожнім знаком «Житлова зона». Через це у громадян і виник конфлікт, який переріс у бійку. Надалі вони з'ясували, що цей знак був встановлений несанкціоновано, так як в управлінні патрульної поліції перед встановленням він не погоджувався.
Однак мешканці кажуть, будуть відстоювати спокій свого двору й надалі, адже переживають за безпеку дітей.
Для мене, для дорослого, то, то ще пів, але тут дітей вже скільки. Є стільки дітей, але тут буває пройти не можна.
Ми зробили будинку, утеплили будинок.
Ми заплатили за нього дев'ять двісті, дев'ять мільйонів двісті. Взяли кредит в банку. Ми маємо платити. Благоустрій території теж за нас рахунок. І двірники, і прибиральниці. От вони всі їдуть.
Своєю чергою мешканці житлового масиву наголошують, розуміють, що активний рух авто через двір заважає, але просять зрозуміти і їх, бо ж якось добиратись потрібно, поки немає обіцяної забудовником дороги.
Наскільки відомо, мала бути дорога на вулицю Рівненську, доїзд до нашого будинку. Зараз все стоїть на місці, ніхто нічого не каже. Збирали підписи, просили за дорогу, ніхто не реагує. Це незаконно, що вони перекривають. Розумію і їх, бо все-таки двір маленький, діти їхні бігають, а рух там не маленький біля будинку. А, але і нам куди діватися. Ну, бо об'їжджати, кажу, кругами їздити, ну, так само можемо е, створювати незручності на вулиці, як це, Дорошенка, правильно?
Цим має займатися якісь певні структури, там, які займаються там дорогами, прибудинковими територіями, там, як туди доїхати. Тож ця адреса Рівненська, правильно, як так з Рівенської немає як заїхати на Рівенську.
Чому забудовник не подбав про прямий доїзд, запитуємо безпосередньо в компанії «Житлобуд-два». Там кажуть, за генпланом від дві тисячі п'ятнадцятого року дорога від масиву мала пролягати через колишнє зелене господарство на Рівненській сто дев'ятнадцять. Згодом до генплану були внесені зміни. Нині там будується житловий комплекс іншим забудовником. Тож, за новими змінами, коли здадуть ці два масиви, тоді вони і з'єднаються дорогою з існуючою Рівненською.
За цей час, поки ми заселилися, поки здали оці, свій будинок, ми побудували, тут уже новий генплан появився, але там все передбачено, якщо так є, якщо згідно генплану міста.
Передбачено це тоді прямий доїзд на Рівненську.
Доїзд, да, да, це можна.
Але ви не можете сказати, в якому це році буде хоча б приблизно, бо мешканці казали, що їм обіцяли, що от вже вони пару років чекають, чекають, чекають.
Ну, чекають, ми вже просили, ми писали звернення, то ми просили, хоч би нам оцю частинку дороги, яка з'єднує масив із Дорошенка, хоч би нам зробило, місто зробило. Бо це вже ось цю, ось цю дорогу. Щоб воно нам зробило, щоб виїзд на Дорошенка, бо ви ж бачили, воно повністю розбито.
Цікаво, що, на думку забудовника, дорогу має робити місто. Своєю чергою в департаменті містобудування наголошують, саме забудовник мав би зорганізувати для людей, яким продає квартири, можливість доїзду до осель.
У нас на цей мікрорайон є розроблений детальний план території, але він передбачає забудову всієї площі, це десь там більше шести гектарів. Відповідно, скажімо, лише після реалізації усього детального плану території буде врегульовано усі заїзди, виїзди з даного житлового масиву.
А, Також слід зазначити, що, скажімо, є забудовник, який реалізовує цей житловий масив, і він мав передбачити, як на період будівництва жильці його мають е, доїжджати до своїх новозбудованих квартир і виїжджати.
Тож виходить, що мешканцям новобудови доведеться чекати, коли збудують масиви. Бо ж саме тоді, схоже, зможуть взятися за облаштування під'їзної дороги. Однак, як повідомили в міськраді, люди можуть користуватися дорогами, які передбачені генпланом. Це Дорошенка та Підгаєцькою. Втім, досить цікавим є й підхід забудовника в цьому питанні, адже виходить, що їм головне набудувати і розпродати якомога більше квартир. А решта зручностей, які в результаті виливаються незручностями не лише для мешканців їх масивів, а й сусідніх будов, то вже не їх головний біль. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.